Доброго часу моїм глядачам. Отакий цікавий мушкетон Тромблон. Скоріш за все, це є Іспанія з кремнієвим таким різьбленим гарним замком. Ще є камінь. Механізм в оригіналі все. Бачите, приклад оригінальний видно. Отакий ствол з, з розтрубом. Якого року сказати не можу, але він вже досить старий. Дивіться, який захист під курок, як гарно зроблений. Дуло стальне, який виробник не знаю. Дуло не знімав, можливо, є якісь клейма. Не знімав по причині, що тут він забитий цвяхом і не хотів. Тут все дуже зроблено так на совість, нічого не рухається. І не хотів витягувати цвях, щоб не нарушити нічого. Отут, бачите, все закручено. Дивний для мене момент, чому не витягується шомпол. Бачив я вже подібний мушкет. І така сама ситуація була, коли шомпол впертий в цей розтруб. Це тут до розтрубу така окантовка йде. Зараз поставлю механізм.